У мене дуже приємне враження склалося від Київської школи економіки, тому що е, для мене це університет, який ставить в першу чергу студентів.
Вища освіта – це такий начебто е, новий етап в житті кожної людини, де ти знаходиш не тільки е, певні знання, а й ком'юніті, і таким чином ти можеш бути кимось майбутнім.
Також освіта дуже важлива для України, тому що вона формує нове свідоме покоління молоді, яке, власне, і є її майбутнім.
Я можу сказати, що я ще не визначилась. Напевно, все ж таки я думаю між правом, психологією, якихось тому, в тому руслі. Проте, можливо, і бізнес-економіка мене також цікавить, так як в K S E можна отримати подвійний диплом за цієї спеціальності, і це також чудова можливість стати висококваліфікованим спеціалістом в ранньому віці.
Я обрала таку доволі специфічну програму урбаністика. Е, мені здається, що це дуже актуальне питання наразі, воно дуже болить і треба, треба люди, щоб хтось цим займався. Тому я вирішила, що, маючи освіту вже в праві, поєднавши її з урбаністикою, я могла би бути корисною в майбутній повоєнній відбудові.
На моєму бакалавраті викладали люди без професійного досвіду і з трошки застарілими знаннями. Це було такий waste of time. Саме K S E мене дуже вражає тим, що вони об'єднують і спеціалістів, і людей, які закінчили свої навчальні програми за кордоном, навчалися в Стенфорді, в Гарварді і в інших європейських університетах, і можуть принести і культуру навчання західну з повагою до студентів, з класними, наприклад, програмами і активностями, і справжнім самоврядуванням. Тут приємно просто знаходитися.
Дуже все класно, модно, стильно, ваші аудиторії новенькі, все таке красиве. Ем, надихає. От, от, напевно, надихає на навчання знову, тому що, закінчуючи магістратуру, я думала, боже, я хочу закінчити, забути про навчання, більше нічим не займатися. Але коли потрапляєш в таку обстановку, де всі студенти дуже активні, дуже живі, хочеться до них доєднатися і, ну, ніби знову почати цей шлях заново.
Вражена сучасністю, якоюсь демократичністю, підходом до студентів, до батьків, організацією процесу. Я переконалася, що ми би дуже хотіли, щоб наш син вчився саме в цій школі.